Чого ж я вирішив закапувати цей басейн? Це така історія. Е, е, у мене є знайомий, який, власне, робив напівсуху стяжку в будинку. І коли він приїхав е, оглядати масштаби роботи, він побачив, що в мене стояв ось там каркасний басейн стояв. І він каже: "О, в тебе теж басейн, і в мене басейн". Каже: "А чому ти не закопуєш?" Кажу: "Та ну, тому що тут сонячні промені, він весь час гріється, типу, щоб не був холодний, бо якщо закопаю, буде холодний". Він каже: "Ну, в мене теплий". І ми так е, час від часу мірялись піськами, можна так сказати, скидали друг другу температуру води в басейні. Але в кінці, і вона була там завжди плюс-мінус однакова, але в кінці виявилось, що я йому скидав температуру свого басейну зверху води, у мене термометр зверху, а він мені все время скидав, в нього там якийсь градусник, який занурюється на дно. І він з дна доставав той градусник і показував температуру. І тобто виходило весь час, що в нього вода набагато тепліше знизу, ніж у мене зверху. Бо е, басейн був вимкнений, фільтрація, тобто зверху там була вода двадцять вісім градусів, а знизу двадцять три десь, ось, ось така температура. А в нього знизу двадцять вісім і зверху там ще тепліше виходить. Тому я вирішив теж спробувати ось так. І, по-друге, це набагато гарніше виглядає, чим ось така здорова ця конструкція цього басейну, вона просто на півділянки, не дуже гарно. Вирішив закопати, спробувати. Якщо вже не вийде, то не вийде.